200 FPV дронів одній із механізованих бригад передала Вінницька громада. Це спільна допомога міста та міжрегіонального координаційного гуманітарного штабу для оборонців. Ці бойові пташки дозволять військовим вести розвідку вздовж лінії фронту, виявляти російські сили та техніку. Передані безпілотники будуть допомагати українським збройним силам на північному напрямку.
У нас у використанні вже було із різновидностей більше 10 різних типів саме семірок FPV-шок. І ці показали себе з найкращої сторони. І через те, що у них мощний відеопередавач, через те, що у них гарні мотори, вони можуть брати корисний нагруз, вони можуть летіти далеко, і вони не так сильно під вплив ребу потрапляють.
Хлопці задоволені попередніми партіями, які ми давали. І в минулий раз ми давали 200 дронів з можливістю бачити в темну пору доби. Сьогодні ми передаємо трошки інші, які також дуже добре себе показали в день. При нормальних погодних умовах, коли не було сильного вітру зустрічного, хлопці долітали навіть на 18 кілометрів з 1,5 кілограмом заряду.